Ну, спочатку український оригінал.
Давай, український оригінал.
Крила, Ліна Костенко.
Только громче, пожалуйста.
Крила, Ліна Костенко. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. А тепер мій авторський переклад на французьку. Ліна Костенко, Les ailes. Ah, c'est vrai, les ailes ne sont pas. Почекай, це ти виріжи, я не то почала читати.
<laughs> Ти ж знаєш його на пам'ять.
Я знаю. Ну так і що?
Ну.
Це підчитувати не те.
Давай.
Ліна Костенко, Les ailes. Ah, c'est vrai, les ailes n'ont pas besoin de sol, pas de terre, alors le ciel joue son rôle. Pas de champ, ce sera la liberté, pas d'amour, ce seront les nuées. C'est là, sans doute, la vérité des oiseaux. Mais qu'en est-il de l'homme, et que fait l'homme alors? Il vit sur la terre sans jamais voler, mais il y a des ailes, oh oui, des ailes. Ces ailes ne sont pas faites de plumes légères, mais de vérité, de confiance sincère. Chez certains, elles naissent de l'amour fidèle, chez d'autres, d'un élan vers l'éternel. Chez certains, elles naissent de la sincérité au travail, chez d'autres, de la générosité pour les soins qu'ils régalent. Elles naissent du chant ou bien de l'espoir, de la poésie ou des rêves du soir. Merci. <laughs>
<laughs> Мерсі. Мені так нравится, як вона картавить починає. Мерсі. А?
Красиво, но я нічого не понял.
<laughs>
Ні одного слова я не
Ну, а чувствуєш, що це той же вірш, що був перед цим?
Подожди, вона сказала Жизель.
А це крила.
Les ailes — це крила.
А, Les ailes це крила.
Les ailes це
А я думаю, ніфіга собі.
<laughs> Les ailes це крила.
Ну давай, страшні тоді слова, коли мовчать.
Да, подожди, а це на польській чи на якій?
Останні, тільки Це вже польською і французькою.
А якою важче перекладати тобі?
Давай.
Мені, можливо, трохи французькою важче, але бува польською, залежно від вірша.
Хоч вона й більше до слов'янської підходить, да?
Угу. Бо польська — це таке, там більш такі грубі слова важче знайти, якийсь такий відповідник. Ще щоб було в риму, то страшне. Ну, тоді давай.
Давай.
Спочатку українською. <clears throat> Страшні слова, коли вони мовчать. Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були. Ой, почекай, давай ще раз спочатку.
Давай.
Добре. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі вони були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився і болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, й потворність, усе було, асфальти й спориші. Поезія — це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Тепер польською. Straszne są słowa, gdy milczą w ciszy. Ліна Костенко. Straszne są słowa, gdy milczą w ciszy, gdy nagle skryją się w głębokiej niszy, gdy nie wiesz, jak zacząć, co pierwsze rzec, bo każde już słowo czyjś miało bieg. Ktoś nimi płakał, ktoś z nich się męczył, ktoś nimi zaczął, nimi też zakończył. Miliardy ludzi i miliardy słów, a ty masz wypowiedzieć je po raz pierwszy. Wszystko się powtarzało, piękność, składność, był już asfalt i pieśń też. Poezja to zawsze coś nie do powtórki, nieśmiertelny dotyk, co sięga dusz.
<laughs> Прикольно. <laughs> Поезія — це завжди не до повторки. <laughs> А так коли.
Я щось думав, що польська більш підходить до української. Це там, ну, таких слів, що, ну, неопознаному, скажімо, там у польській мові, ну, там, хай з десяток є таких, що поняв.
Помагає.
А все остальне не зрозуміло мені.
Та ну там багато таких взагалі часто слова дуже схожі, наприклад, як природа буде пширода і так далі. Просто пши додаєш до слів. А інколи, наприклад, у нас прибирання, а у них спшонтання. У нас зачіска, а у них фризура.
Пішов у перукарню, пофризерували.
Да. Знаєш, якщо показують, фризура, ну, понятно, фризою пройшлись, постригли. А якщо так от балакають, то ще й швидко поляки, вообще не зрозуміло.
Я б що фризуру зробив?
Ну, та, ну, як я не знаю, що таке фризура, попробуй вгадати.
Ну да.
Хай хоч і показує на голову, що фризура, а я не пойму, що фризура, що воно таке.
Я б що фризуру зробив?
Французькою страшні слова. Угу.
Страшні слова, коли вони мовчать.
Угу. Les mots sont terribles quand ils se taisent. Ліна Костенко. Les mots sont terribles quand ils se taisent. Quand en silence ils se déposent. Quand tu ne sais par où les commencer, car tous les mots ont déjà été murmurés. Quelqu'un en a pleuré, souffert, gémi. Avec eux, il a vécu, et tout est fini. Des milliards d'humains, des milliards de mots. Et tu dois le dire pour la première fois, c'est beau. Tout c'est déjà vu, la laideur, la beauté, l'asphalte, les chiens d'autres, tout a été. La poésie, c'est toujours l'unicité. Un souffle immortel qui touchait la mer. І c'est ça.
І я тобі скажу, що для вуха французький переклад мелодичніший.
Да.
Мелодичніше, да, чим польський.
А тут так суфле, желе.